Всім привіт! Попались мені ось такі гривні білого кольору. Гривня дві тисячі першого року і гривня дві тисячі шостого року. Ось такі вони, друзі. Дивіться, як відрізняються по кольору. Хто знає, що це за гривні і як вони зроблені, яким чином. Ось тако розглядати. Колір відрізняється. Скажу вам одне, друзі, що ці гривні ніякі вони не рідкісні, вони не зі срібла, не з олова. Як ми знаємо, срібло важкий метал, олово легкий. Ось взяти, наприклад, вагу гривня дві тисячі першого року. шість і дев'ять десятих. Гривня дві тисячі шостого так само, шість дев'яносто один, шість і дев'ять. А наші гривні вага шість вісімдесят чотири, шість вісімдесят п'ять. Це, скажімо так, сучасні фальшаки, сувеніри. А яким чином вони зроблені білими, хто знає, можете написати в коментарях. Підписуйтесь на канал. Всім пока.